Сьогодні незвичайний день. Ми з дідусем крокуємо майданом. Він залитий прапорами, зеленню та квітами. Навколо нас музика та усмішки. Колоною йдуть дідусі та бабусі, груди яких вкриває величезна кількість орденів та медалей. Всі направляються до пам'ятника солдату та вічного вогню, щоб покласти квіти. Це день перемоги, розповідає мені дідусь. Фашисти, що прагнули підкорити весь світ та перетворити всіх людей на рабів, були розгромлені. Цікаво, а хто ж відіграв найважливішу роль у ході війни? Так, я зрозумів, мабуть, це льотчики, бо вони з висоти могли бомбити німецькі війська, а можливо танкісти. Дідусь розповідав, наші Т тридцять чотири вважались найкращими танками у світі. Або піхота, цариця полів, що брала участь у всіх переламних моментах війни. Найважливішими були наші люди, говорив дідусь. Святі почуття, які жили в солдатові, живили його думку і тіло, вели на смертний бій, бо ім'я тим почуттям – любов до рідної землі.